Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, зараз будемо регулювати кут запалювання на даному мотоблоці. Наприклад, тут, значить, покажу, <clears throat> значить, як взагалі кут шукати, так, де там 0 виставляти, так, тому що, наприклад, отут у нас є заводська міточка нуля. Так оця міточка, як виявилось, неправильна. 0 насправді на ось тут. І доводилось перебити. Як це робити, виставляти, як шукати градус запалювання, я вже не хочу повторятися. Я перекрив пальне, тому воно не капає. Ну, коротше, я вже це заміряв неоднократно, капає згідно цієї міточки на 22 градусах. А має бути 18-19. Так, дехто навіть радить ще чуть-чуть. Відповідно, стартує не, вприск іде не в той час, момент вприску, так, тобто він не в той час стартує і треба це змінити. Значить, для цього переходимо до паливного насосу. Так, значить, маємо ось цей паливний насос. Щоб його зняти, значить, перекриваємо на фільтрі на виході з бензобака паливо, щоб нам все сюди не потекло. Трубочку, само собою, відкрутили з форсунки. Трубочку можна відкрутити звідси, можна її не чіпати, тому що сам насос нас в даному випадку не цікавить. Нам більше цікавить прокладка під насосом. Але можна відкрутити трубочку, покрутити, подивитися, чи нормально йде капля. Ну, це не обов'язково, тому що якщо ми на форсунці заміряли градус, ми вже бачили, чи капля йде і як там воно. Так, відкручуємо. От зараз нам трошечки соляри потече. Воно промиє ці наші жирні патьоки. Ми маємо, відкладаємо. Це зняли. Відкручуємо ось цих три винта. Вони йдуть на, по-моєму, на 12. На 12, на 13. О. Так. Тут деякі прокладочки вже є. От. Ну, вона мусить бути хоч одна прокладка. Значить, зараз я щищу ще цей бруд і добавлю ще одну прокладочку.
Так, зняв я насос, трошечки промив його ведешкою. Що ми бачимо? Бачимо, що тут вже кілька прокладочок є, значить, вже пробували кут запалювання регулювати. Ці прокладки, які стоять тут, тонші, а ця моя трошки грубша. Щоб не зробити занадто запалювання вже змінене в протилежну сторону, так, значить, я беру прокладку, одну викидаю, свою ставлю. Так, її ще трошечки зараз змащу маслом. То вже окремо не буду знімати, як просто маслом промазати. От. І ставиться ця прокладка і прикручуємо. Чим більше прокладок, тим більше зміщується на менший градус запалювання та стає пізнішим. Ну, таким чином вставляємо назад. Тут при вставці що ще треба побачити? Ну, по-перше, побачити, щоб ніякий пісок, нічого сюди не потрапило. Вот. Тут в мене вже дещо потрапило. О, тут побачив бруд, ще промити, так? Тому що піщинка заб'є отут трубку і не буде нормального йти подачі пального. Причому може бути такий прикол, що нібито пробуєш на невеличкій швидкості, коли відкрутиш, іде пальне. А під час роботи, коли вже розгон іде, тоді та піщинка піднімається, забиває і перестає працювати. Тому зараз я ще відкручу, продую, ще більш це все промию. І з цією новою прокладочкою ставлю і покажу, який там один є нюанс при встановці. Так, промив я, значить, бензином, щоб ніде ніякий пісок не попав. Значить, надягнув цю прокладку замість тонкої. От, змастив її трошки маслом, олією. І дивіться, щоб ставити, треба що зробити? Оцей рычажок, щоб пав, там всередині відповідна отака зверху виїмка є. Оце рычажок, який співпадає з ручкою регулювання газу, так, з оцим от. Значить, що робити, щоб вгадати, ставимо посерединці його, ставимо ручку газу в себе, так як ми звикли, теж десь в середнє положення. От. І надягаємо, вставляємо точніше. І пробуємо, воно повинно нам більш-менш попасти.
Щас, щас, щас показую ближче. Ось ці такі от зубчики. От, ось ці от зубчики. Їх ставимо посерединці. Так, от. І посерединці ставимо той рычажок і вставляємо, щоб все співпало.
О, ніби попало, але це може тільки здаватися. Тому зараз я прикручу ці гаєчки всі три і перевіримо, чи воно, ну, ось паливний шланг і так далі. От, і перевіримо, чи воно співпало. Тому що якщо не співпаде, то тоді нас буде качати весь час в одному положенні, як би ми ручку газа не крутили. Коротше, прикручую, як було, от, і перевіримо.
Значить, зараз я газ поставив на максимум. Так, мотор.
Фонтанує. Ставимо на мінімум. Ну, різниця є. На мінімумі воно просто б'є слабенько. Так, хоча зовсім на мінімумі, в принципі, ж повинно взагалі. Ну, якщо й бити, то тільки тако ледь-ледь капати. Ну, тут трошки більше. Але різниця є, що фонтанить сильно, що слабенько. Так, ну тепер треба перевірити кут запалювання. Значить, під'єднуємо шланг високого тиску. Так, і йдемо до нашого маховика і дивимося, на якому градусі тепер воно. Так. Тепер крутимо колесо маховика вперед і дивимося, в який момент піде капелька. У нас стало на 24 градуса. Значить, що хочу сказати. Капелька стала капати на 24 градуси. Значить, дивіться, 24-23. Що вийшло? Значить, ставив я першу прокладочку, і воно мені з 22 стало 25. Я трошки придурів, <laughs> думаю, це як. От. Але, очевидно, ну, може той насос був просто слабо прикручений. Тобто, може, просто його поганенько зажали при попередньому прикручуванні, і він, коли я його вже прижав добре, навіть з тою прокладкою, ну, прокладка та така м'ягенька, от, картонна, і її причавило добре, от, і стало з 22 25, хоча мало стати менше. Тоді я вернув ту прокладку, додав ту, що яку була, от, і стало воно десь 24-23. От. Тепер нам, щоб довести до 18, треба ще кілька прокладок туди всунути. Причому не або одну, але досить грубу, типу паранітову. Ну, доведеться так. Я не знаходжу іншої причини, крім того, що воно просто було погано вставлено, погано прижато. От, не докручено. Якось воно трималося якимось чином. О, а настав момент, коли стало вже... Прижав я його нормально, і от на тобі. Значить таке, тепер будемо додавати.
Дійшов тут до капельки очередної, да? Значить, і вже, і вже, і вже, і вже зараз можемо глянути. О! Пішло. О, стало в районі 18 градусів. От 18 градусів — це те, до чого я якраз поривався. Значить, вирізав, знайшов ще матеріал, вирізав з цього матеріалу. Так, з якоїсь там пластикової коробочки. Теж, відповідну прокладку. От, і вже таким чином вже дожав до 19 градусів. Значить, буває і таке, та, що вставив прокладку, закрутив, а стало ще більше. От. Ну і в принципі все. В принципі, все. Невелика наука. Чим більше доставляємо прокладок, тим менше у нас стає градус. От. Ну і все. Думаю, більше нема що знімати. Таким чином, якщо в нас занадто мало градусів, от, а проблеми такі, замало градусів, значить тоді навпаки, беремо тут прокладочки, так, і їх виймаємо. Якщо там вже 0 прокладочок, то я вже не знаю, що нульові, 0 прокладок і все одно мало градусів у нас, тоді вже я не знаю, щось з насосом. Цей насос ще робочий, я наскільки бачу. От, ну і в даний момент в мене ще на стенді настроюється форсунка. От, голова вже тут повністю. Це для тих, хто мене давніше дивиться. Голова тут повністю все зроблено, клапани нарізані, все-все-все. Нічого там вже не протікає, все ідеально, вже просто її прикрутив. От, і все ще схвачує, але тільки на кілька секунд. Далі обороти падають, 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 і він глохне. От, з чим це зв'язано, не знаю. Можливо, ще доведеться міняти гільзу. От. Ну, але кут запалювання вже настроїв точно. От, через кілька днів привезу вже ту налаштовану на стенді форсунку і буду пробувати з нею. Ладно, от таким от чином. Надіюсь, був чимось корисний. Все, з вами всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.